Ось такі врожаї дає виноград, кущ винограду сорту Лівія на винограднику сусіда Олександра Гергеля в місті Полтава. Вік кущу близько 7 років. І от останні, років 3, от такі врожаї. Формування чотирьохрукавне віяло з віддаленою зоною плодоношення і підсиленими зонами. Бачите, грони великі, ягоди також великі, от, і дуже смачні. Смачний, шикарний мускат, класичний мускат винограду. Дуже смачна ягода, дуже врожайний сорт, перспективний. Хоч зараз багато й нових сортів, але Лівія свої позиції не здає. Сорт укривний, стійкість до морозу заявлена селекціонером мінус 21 градусів по Цельсію. Стійкість до грибкових хвороб середня. Потрібні профілактичні укриття. І виноградник тут укривається і обробляється пестицидами.